Це той діалог, який повинен дати відповідь на питання, яка Україна буде. І чи буде Україна тією, на яку кожен з вас сподівається в своєму серці? Чи буде майбутнє у вас, у вашої сім'ї, у вашої родини? Чи стала українська держава суверенною? Чи відбулася Україна, як, власне кажучи, держава? Я вам не буду говорити те, що ви хочете почути. Вам це говорить Тимошенко і Янукович. Я вам буду говорити те, що треба зробити. Це процес довгих і складних перетворень. Він передбачає чотири цілі. Перша ціль – це модернізація країни, промислова модернізація країни. Країні необхідні нові заводи, нові фабрики, нові залізниці, нові автошляхи, новий електроенергетичний сектор, нові дороги, нові мости. Це те, що потрібно сьогодні країні. І це те, що дає відповідь на питання, як вийти з економічної кризи. Саме це створює робочі місця. Друге завдання – це завдання села. Дуже багато говорили про село. Казали, що так всі переживають за нього, а виявляється, що воно жевріло самостійно. І з кожним роком воно втрачало ринки, з кожним роком воно втрачало людей, з кожним роком воно втрачало можливість виробництва. Моє завдання – відновити крупнотоварне сільське господарство. Моє завдання – повернути в українське село життя. Третє – це те, що стосується безпосередньо кожного з нас. Це те, що стосується вашої сім'ї. Це здоров'я і освіта. Здорова і освічена нація може змінювати країну. І тому вирішення питання, починаючи з тривалості життя українця і закінчуючи його медичним обслуговуванням, це найважливіше питання для нового глави держави. Країна – це не просто територія. Найважливіша цінність будь-якої країни – це люди. Це люди, які можуть, і це люди, які знають. Четверте завдання для нового президента – це боєздатна армія. Це Збройні сили країни, які здатні захистити країну. Це Збройні сили, які формують українського патріота. Це ті сили, які формують український патріотичний дух. І це ті сили, які є найважливішим елементом будь-якої держави. Сильна держава не може бути з слабкими збройними силами. І якщо ти не годуєш свою армію, тоді ти починаєш годувати чужу армію. І тут немає іншої відповіді.
Це моїх 4 цілі. Це ті цілі, з якими я йду на вибори. Це цілі мого життя. Я покладу своє життя на те, щоб Україна відбулась, щоб ці цілі були зреалізовані. Згадайте 91-й рік. І тут є дуже багато людей, які добре пригадують ті часи, ті цікаві часи. Ті часи, коли ми всі з запалом в серці очікували, що ми на кінець-то отримали те, що називається наше, наша держава.
У нас його ніколи не було. Ми не поспішали, бо у нас завжди було більше минулого, ніж майбутнього.
Але що почало відбуватися? Країна бездарно, завдяки тодішньому президенту Кравчуку, здає ядерний статус. Країна бездарно, завдяки тодішньому президенту, здає всі гарантії безпеки. Країна заходить у повний економічний хаос. Країна розпродає все. Зброю, армію, майно, державний резерв, землю, заводи, підприємства. Розтягується все, що будувалося десятками років. Вами, вашими батьками і вашими дідами. В тому числі і моїми батьками, і моїми дідами. Це був перший етап бездарної державної політики. Потім пішов наступний. Президент Кучма почав будувати країну. Він почав займатися державою. Але він не справився з тим, що сьогодні керує українською державою. Це олігархія. Саме тоді вона виникла. Саме тоді з'явилися люди, які збагатилися. Це ті люди, які відібрали державне майно і привласнили. Це ті люди, які приватизували українську державу. І завершення приватизації цієї держави вже відбулося протягом останніх декількох років. Ми змінили президентів, але ми не змінили систему. І система керує фактично і президентом, і всіма 46 мільйонами. Ця система хоче відтворитися. І саме на цих виборах 2010 року у цієї системи найважливіше завдання, щоб її не знищили. Вона хоче законсервуватися навічно у владі. Вона далі хоче володіти вами. Я підкреслюю, володіти. Сьогодні державна влада в Україні є приватизована. Країна знаходиться у приватних руках.
Фамілії цих акціонерів відомі. Це Тимошенко і Янукович. Це два прізвища, які керували українською державою протягом останніх 5 років. Саме вони обоє були і безпосередньо прем'єр-міністрами, і безпосередньо мали коаліцію і більшість. І Тимошенко, і Янукович вносились одним президентом, прізвище його Ющенко. І це троє тих, хто несуть всю повноту відповідальності за останніх 5 років керування державою. Я хотів би до вас звернутися тільки з одним. Почуйте мою фразу. Останніх 5 років. Я хочу, щоб такі роки закінчилися. І саме тому я постав проти них. Проти тієї системи, яка законсервувала себе, яка володіє всім. Грошима, заводами, ресурсами, телебаченням, всією українською землею. І ще вони володіють кожним українцем. І кожен такий феодал закріпив за собою територію. Янукович закріпив за собою східну територію, Тимошенко закріпила центральну і західну Україну. Оце той державний устрій, який ми маємо. Я почав свій шлях вже свідомий у 91-му році. Саме тоді, коли замайорів жовто-синій прапор. Саме тоді, коли Україна отримала шанс. І я сьогодні звинувачую всіх, хто керував українською державою 18 років в нереалізації цього шансу. Всіх, хто довів ситуацію в Україні до повної і тотальної деградації. До деградації суспільства, деградації моралі, деградації освіти, медицини. І фактично у нас відібрали шанс майбутнього. Але я цей шанс поверну. І я цей шанс зреалізую. У нас більше немає часу чекати. Це вибори між минулим і майбутнім. Це вибори, які дають відповідь на питання, чи відбудеться Україна. Україна як держава, якою володіють 46 мільйонів українців, а не Україна як кланова країна, де двоє людей володіють всіма вами. Я хочу, щоб ми стояли поруч. Ми як мільйони, як мільйони українців, які об'єднані однією спільною метою. Спільна мета своєї держави. Спільна мета сильної країни. Спільна мета спільного майбутнього.
Я не продам ни один ваш голос. Я не разменяюсь ни на одну должность. Я не имею права на ошибку. Каждый ваш голос, ваш кредит доверия, который вы дадите мне, я вам верну, верну сторицей. Моя историческая цель не получить офис президента. Я хочу, чтобы мы, как страна, мы как общество, мы как нация вошли в историю. Выйдите из формата голосования за меньшее и за большее зло. Может, все-таки за добро поборемся? Я не с ними, я с вами. И каждый ваш голос, который будет отдан за меня, я вам верну. И мы получим новую страну. И от вас это зависит.